Провокація. Ми доволі часто піддаємося впливу наших знайомих людей, на жаль, легко змінюючи свої особисті погляди. Вона тебе зраджує. Не говори дурні. Та я точно тобі кажу. Я їй вірю. Саме так нас розгоняють свідомо чи випадково, і от щось всередині починає ковиряти, і внутрішній голос починає сумніватися в існуючій особистій думці, і далі все по схемі. Чекаємо свою дівчину чи хлопця та вчиняємо розборки чи скандал. А треба лише бути трохи уважнішим, і якщо хтось вам щось розповідає, вимагайте залізних фактів або нехай замовкне. Вона тебе зраджує. Ти бачив? Ні, Степан казав. Він бачив? Ні, припустив, бо бачив, як вона зустрічалась з хлопцем. Виходить, у неї була з кимось зустріч, і де ж тут зрада? Дійсно. Вибач, я, мабуть, ляпнув, не подумавши. І саме так плюс-мінус в більшості ситуацій, лише чиїсь припущення. Тож будьмо уважнішими, і тоді багато проблем просто зникне, бо насправді їх не існує в реальності.